Дуже часто у сімейної пари нема ключових домовленостей стосовно найключовіших, найголовніших тем і питань в їхньому шлюбі. Якщо ми візьмемо приклад християнства, там людина, яка, наприклад, живе в Україні, може зустріти іншого християнина, який живе в Європі чи в Сполучених Штатах. Але як тільки вони починають говорити про Біблію, про віру, про Ісуса Христа, у них відразу є певна тотожність. Вони відразу розуміють певний такий семантичний словник. У них відразу виникають певні поняття. Тому що якщо ми говоримо слово Євангелія, воно дуже зрозуміло всім людям, які в контексті.
Близьке об'єднує.
Так. І от дуже багато сімей, на жаль, вони створюють сім'ю, вони створюють стосунки, але в них нема ніякого словничка власного. Відпочинок. Чоловік в цей момент думає, там, я, значить, лежу, їжа, диван, Netflix, і все. І ж дружина думає, відпочинок, що завгодно, тільки не бути вдома. Тому що мені вдома вже просто, я ненавиджу вже бути вдома. Це ресторан, це прогулянка, це парк, це кудись поїхати. І до тих пір, поки при слові відпочинок у чоловіка одна картинка в голові і одне прагнення, а у дружини інше, в них постійно будуть сутички і постійно будуть конфлікти.